Вогнесерд згадав принцесу, і йому відразу стало тепло на душі. Однак спогади про Сіросмуга, розмова його друга зі Срібнострумкою здавалася тепер такою далекою, що він уже й забув про неї. Але не забув, що Сіросмуга не було поруч, коли той був потрібен йому, аби знайти Попелапку. Цікаво, а мої старі домашні досі тут живуть? Я провів свій перший гололист у цьому затишному гніздечку, в теплій безпеці, без жахів громошляхів чи зеленого кашлюку. Зараз Попелапка боролася за життя зі своїми травмами, а Синьозірка жила своє останнє, дев'яте життя. Що ж до Сіросмуга? Думав зі злістю Вогнесерд, то він може робити все, що йому заманеться. Лише вогонь врятує громовий клан. Хоч Вогнесерд і ходив до своєї сестри, але все ж він був щасливіший, ніж коли пішов із табору. Принцеса народила трьох здорових кошенят, та й в голові нарешті трошки прояснилося.
Гарно придумав, Вогнесерде. І, до речі, завтра візьмеш Пісколапку на досвітній патруль.
Лише ми удвох?
Пісколапка вже майже войовниця, та й ти про себе можеш подбати.
А Пісколапка знає?
Можеш їй сам сказати.
Вогнесерд смикнув вухами. Він не думав, що Пісколапка буде стрибати на радощах від перспективи спільного з ним патрулювання, однак не сперечався з Білоштормом.
Ну, бажаю удачі, бувай.
Білошторм коротко кивнув і пішов до вояцького кубла. А Вогнесерд рушив до Пісколапки, яка сама сиділа у новацькому кублі. І ось, наближаючись до кубла, він зрозумів, що Пісколапка то лежала не сама, і з нею був Порохолап. Двоє новаків обговорювали, мабуть, дещо цікаве, тож Вогнесерд вирішив непомітно підслухати розмову Пісколапки і Порохолапа. Пісколапко, виглядає щось ти не дуже. Як у тебе справи?
Та начебто все добре.
Чуєш, Пісколапко, а може ми то завтра вранці, разом погуляємо? Так, знаєш, пополюємо.
Ну, якщо чесно, то я не знаю. Синьозірка може відправити мене в патрулі з Вогнесердом.
А, знову той ваш клятий Вогнесерд! Ну чим він заслужив стати вояком? Ми ж мали стати перш за того Сіросмуга й Вогнесерда. Ми старші за них, а він просто кицюня, яка завжди залишиться хатньою тваринкою. Вогнесерд, як мені він набрид! Якби я міг, то я б зараз відправив би його до тих двоногів.
Порохолапе, не смій говорити так про Вогнесерда. Він ні в чому не винен, що його висвятили раніше за нас. І він не кицюня, він вояк громового клану, такий самий, як всі інші. І він має право належати до громового клану, як і ти, як і я.
Зрадниця! Я думав, ти завжди будеш зі мною, підтримуватимеш мене, а ти стала на бік того клятого кицюні. А, Вогнесерд, Вогнесерд, як ти могла? Я ж тобі довіряв. Ні, ні, цього не може бути. Невже? Невже? Як я не здогадався раніше? Тільки не кажи, що тобі подобається Вогнесерд!
Звичайно, що ні. Як ти міг таке подумати?
Ой, Пісколапко, я добре знаю твій вираз. І це правда. Я так і знав. Ти не можеш брехати мені. Я ж вірив тобі. Але хоча б я знаю правду. Тепер зрозуміло, чому ти не хочеш зі мною гуляти.
Не в цьому річ, Порохолапе, але...
О, як я міг бути таким дурним? Ти знала, що ти мені подобаєшся. Але цей Вогнесерд не заслуговує на тебе. Я ж бачу це.
Заспокойся, Порохолапе. Як на мене, справжній друг би прийняв те, що мені подобається інший. Але, схоже, ти не друг. Забирайся геть, Порохолапе. Я не хочу тебе більше бачити.
Пісколапко, Білошторм хоче, щоб ми з тобою вдвох заступили на досвітній патруль.
Гаразд.
Гаразд, ну тоді зустрінемося на світанку.
На світанку.
Коли Вогнесерд вийшов зі свого кубла наступного ранку, небо над його головою щойно взялося блідорожевою загравою. Привіт, як почуваєшся?
Усе пречудово, але давай пошвидше вийдемо з табору.
Ну, як знаєш, Білошторм попросив нас перевірити територію річкового клану, ну, щоб знайти докази того, що річкові вояки полювали на наших землях. Було б чудово почати аж біля чотири дерева і піти прямо уздовж кордону до високих сосен.
Добрий план. Знаєш, що я в житті ще ніколи не бачила засніженого чотири дерева.
То як ти вважаєш, куди нам далі йти?
Ти думаєш, що я не знаю дороги до чотири дерева? Няв!
Вогнесерд уже встиг пошкодувати про свою поведінку наставника, коли це помітив веселі іскорки в очах Пісколапки. Не кажучи ні слова, вона чкурнула до лісу. Чекай, Пісколапко! А Вогнесерд кинувся за нею. Пісколапко! Пісколапко, де ти є?
Мяу! <laughs> Піймався!
Навіщо ти на мене стрибнула? Нам потрібно вирушити далі.
Ну, добре, але ти так виглядаєш, ніби не втік від снігової бурі. Вогнесерде, рятуй! Там ведмідь, великий кролик!
А, що? Ведмідь, кролик! А!
Вогнесерде, це всього лише жарт! Ти куди втік?
Ранок у таборі громового клану був просто пречудовий. Вогнесерд із Пісколапкою дізнались про те, що річка замерзла. Тож Синьозірка послала патруль, щоб попередити річковий клан. Невдячні крадії здобичі. Вдень Вогнесерд чомусь заблукав до угідь двоногів, до своєї сестри принцеси. Він дуже хотів її побачити. Скоро Вогнесерд почув шкреботіння під живоплотом і відчув її знайомий запах. Вогнесерд уже збирався вирушити їй назустріч, коли це зрозумів, що вона була не сама. У роті його сестра тримала маленьке біле кошеня, яке було зовсім крихітне. Вогнесерда переповнювали почуття. Це було кошеня його роду, народжене кицюнею, як і він сам. Воно пахло теплом і молоком. Дивно, але чомусь знайомо. Вогнесерд, не відводячи погляду, дивився на принцесу. Однак наступні її слова здивували рудого котика ще більше.
Я принесла його тобі, Вогнесерде. Я хочу, щоб ти забрав його до свого клану, і він став твоїм новим учнем.